Всім привіт і вітаю вас на каналі AnStav. Сьогодні у нас на огляді електрична овочерізка Vivess. По дизайну нагадує звичайну м'ясорубку, от тільки до роботи із м'ясом вона не призначена. Її основна функція нарізати овочі. Дана модель має п'ять насадок, щоб справлятися із цими завданнями. Для зберігання цих насадок передбачений спеціальний зйомний контейнер, який кріпиться до самого прибору. Механізм кріплення без додаткових кнопок. Просто потрібно вставити під кутом насадку і прокрутити її до щелчка вліво, щоб вона зайняла вертикальне положення. І ось який вигляд вона має у зборі, коли готова до роботи. Зверху знаходиться кнопка запуску, яку потрібно нажати і утримувати для роботи. Коли її відпустити, овочерізка припиняє працювати. А зараз зробимо маленький тест із порізкою морквини. До речі, кабель могли зробити трішки довшим. Перша насадка із саме дрібнішим помолом. Підходить, коли ви, наприклад, перемелюєте овочі дитині, а також для картоплі, під деруни. Овочерізка із твердими овочами, як ми бачимо, не те, щоб справлялася із легкістю, но тим не менш якось натерла. Другі дві насадки нарізають полосками. Є трішки дрібніша і грубша насадка. Вони вже справляються із завданням краще від попередньої. І останні дві насадки нарізають як слайсер. Також легко овочерізка справляється із твердою морквиною. Но між двома насадками я особливої різниці в товщині порізу не замітив.
You said you're running
Ось тут ви бачите порівняння двох морквин із двох різних насадок. До речі, пошинкувати капусту — це була проблема. Вона застрягала, і я швидше її нарізав ножем. Надіюсь, відео було для вас корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Хай щастить!